Принципи роботи команди ТеплоТема. Перш за все, це ефективність. Ми говоримо про ефективність як про наш е, основний принцип роботи. Е, Що таке ефективність? Ефективність — це робити певну кількість результату за проміжок часу м, з максимальною е, економікою, з оптимальною економікою, з мінімальним використанням ресурсів. Сюди входить і бережливість, і ефек- і якість, і те, як ми це робимо, наскільки чітко ми це все розуміємо. Далі витікає другий принцип роботи команди ТеплоТема — це е, ясність. Ясність — це про, е, про планування, про аналітику, про осознаність команди, про е, розуміння пріоритетів, про зворотній зв'язок, е, про розуміння своїх е, задач, своїх цілей, про розуміння свого цінного кін- кінцевого продукту, який від нього вимагається як на посаді, як від людини, як від члена команди. Тобто м, ясність — це дуже важливо для того, щоб робити е, ефективно. Е, Коли ми внесли ясність, вироботили якісь принципи роботи, створили якісь правила, далі третій принцип включається — це дисципліна. Дисципліна — це виконувати е, прийняті норми, порядки е, з максимальною послідовністю. Тобто дисциплінована команда при розробленій стратегії — це постійний, постійний ріст і масштабування. Тобто дисципліна — це про послідовність, про відповідальність. Е, Четвертий принцип — це клієнторієнтованість. Ми е, любимо наших клієнтів і всередині компанії, це наших співробітників, і зовні, це наших клієнтів. Тому ми любимо їх дивувати, любимо їх е, розвивати, любимо дарити радість, е, позитивні емоції. І е, завжди ми намагаємося зробити вау більше, чим от нас очікують. В корпоративній культурі це і навчання, і розвиток, і заходи різні, і, і повага, і взаємовідносини е, е, назовні. Це робити більше, чим очікує від нас клієнт. Тобто, вплоть до того, що на монтажах ми можемо і пол е, помити, і поштукатурити, і е, там, де ми щось е, зробили або лишню дирочку пробили. А, І п'ятий принцип — це гумор. Ми все робимо з гумором. А, Ми веселі, ми, ні одна планерка не проходить без гумору, ні один ролик не йде без гумору. І е, у нас дуже весела команда, всі люблять дивувати один одного, е, клієнтів. е, І ми хочемо дарити е, людям емоції позитивні, ми хочемо їх вражати, е, ми хочемо, щоб вони завжди були веселі, радісні і все в них вдавалося.